Вітаю вас в ефірі «Головне дня». Я Кіра Трачук, і ми починаємо. п'ятнадцять років тюрми за шпигунство. Черговий агент ГРУ засуджений в Україні. Служба безпеки України домоглася сурового вироку для сорокадворічного працівника Укрзалізниці, який виявився агентом російської воєнної розвідки. Чоловік, працюючи помічником машиніста в регіональній філії, передавав ворогу дані про рух ешелонів З С У у Харківській та Сумських областях. Інформацію він фіксував безпосередньо з кабіни локомотива, а потім надсилав через чат-бот до російської спецслужби. Крім того, під час відрядження агент шукав укріпрайони та командні пункти наших військових. Його затримали на Сумщині влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли він збирався передати чергову партію розвіданої інформації. Суд визнав його винним за статтями про державну зраду та забезпечення збройної агресії Р Ф і призначив п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Браковані міни замість безпеки. Хто відповість? Журналіст Юрій Бутусов повідомляє про масштабне розслідування щодо ймовірних зловживань у сфері оборонних закупівель. За його словами, голова агенції оборонних закупівель Марина Безрукова вклала багатомільярдні контракти без належного підтвердження можливостей підприємства. Завод, який отримав із бюджету близько двадцять вісім мільярдів гривень, не мав потужностей для виробництва мін і снарядів. В результаті снаряди не пройшли випробування, а з двохсот сорока семи тисяч мін понад сто двадцять тисяч визнані бракованими. Щоб не повертати гроші, їх таки відправили у війська. Двох керівників заводу і двох представників Міноборони вже затримано. Безруковій загрожує відповідальність за службову недбалість. Крах репутації, скандал в лабораторії «Ескулаб». Сергій Дядюшко, екс-керівник київської філії «Ескулаб-центру», залишив після себе фінансову руїну. Борги перед працівниками та партнерами сягнули сорок мільйонів гривень. Понад шістдесят осіб не отримали зарплат, а сам Дядюшко зник із радарів. Його партнери Станіслав Луговський і Денис Мельник взялися рятувати ситуацію. Вони вже організували зустріч з постраждалими, надали юридичну допомогу та почали формування доказової бази щодо злочинів. Проти Дядюшка відкрито кримінальні провадження за розкрадання майна та невиплату заробітної плати. Сталевий фронт Ахметова – двісті двадцять п'ять бойових багів для захисників. Група «Метінфест» передала З С У вже понад двісті двадцять п'ять тактичних бойових багів, виготовлених із сталі, яку надає Сталевий фронт Ріната Ахметова. Ці легкі мобільні автівки створені для бойових завдань. Одна з моделей уже пройшла понад три тисячі кілометрів лише за місяць служби.
З початку співпраці на фронт передано понад сто одинадцять тонн сталі. Кожен багі збирають за два з половиною дні, і ці машини стали частиною щоденної логістики на передовій. Сімейний бізнес у НАБУ. Розслідування щодо Романюка. НАБУ та НАЗК опинилися в центрі нового скандалу. Керівника антикорупційного бюро Михайла Романюка підозрюють у використанні родичів як посередників для приховування елітного майна, автівки, нерухомість, оформлені на членів родини. А його брат вже вісім років фігурант справи про хабар. Журналісти вказують, що цю справу гальмують у Святошинському суді, ймовірно, завдяки впливу самого Романюка. Згадали й те, що він довго блокував гучну справу «Роттердам плюс». Відкриті питання щодо Охматдиту. МОЗ, лікарня «Охматдит» та Рада з її відновлення провела зустріч із донорами вперше за десять місяців після трагедії. Благодійники отримали можливість поставити запитання напряму, утім, ясності не побільшало. Міністр Віктор Ляшко знову не назвав точної дати завершення реконструкції, лише пообіцяв, що в травні вона буде визначена. Юлія Тимошенко презентувала бачення миру для України на Конгресі Є Н П у Валенсії. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко виступила на Європейському народному конгресі, де представила власне бачення плану миру України. У своєму зверненні вона наголосила, відновлення України – це не лише про інфраструктуру, а й передусім про повну модернізацію держави. Серед конкретних пропозицій – пришвидшення вступу України до Є С, не чекаючи до дві тисячі тридцятого року, максимальна підтримка економіки України, формування нової системи європейської безпеки, активізація військової технічної допомоги, конфіскація заморожених російських активів та розширення санкцій на критичні сектори економіки Р Ф. Також Тимошенко звернулася до європейських урядів із проханням і надалі підтримувати українських біженців, які були змушені залишити країну. За її словами, понад сім мільйонів українців хочуть повернутися додому, як тільки буде безпечно. Нацбанк визнав ділову репутацію Петра Порошенка небездоганною. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Комітет Національного банку України ухвалив рішення щодо колишнього президента України Петра Порошенка, визнавши його ділову репутацію небездоганною. Причина – накладені санкції. У засіданні комітету взяли участь представники Порошенка. Водночас спробу депутатів Європейської солідарності потрапити до приміщення ен бе у сам регулятор розцінює як політичний тиск та вже розглядає звернення до правоохоронних органів. Алкоголь і безлад прямо в К М Д А, ганьба чиновництва в центрі столиці.
У мережу потрапило відео з кабінету управління туризму К М Д А, підрозділу, яким керує заступниця міського голови Києва Марина Хонда. На кадрах видно співробітники управління у стані сильного алкогольного сп'яніння. Цей інцидент не поодинокий, як стверджують джерела. Міського голову Віталія Кличка громадськість закликає відреагувати на скандал. Поки що від очільника столиці ані офіційної позиції, ані дій. Сталь Метінвесту збудує стадіони не лише в Україні, а й у Великій Британії. У Ліверпулі добудовано новий стадіон для футбольного клубу «Евертон». Його споруджено, зокрема, із сталі українського гіганта Метінвест, який надав понад тисячу тонн продукції. Особливість будівництва – відмова від цегляної кладки на користь максимально точного сталевого проектування. Стадіон став заміною для історичного Гудісон Парк, якому вже сто тридцять років. Перші матчі на новій арені вже відбулися цього року. Нагадаємо, що зі сталі Метінвеста збудовано також головну арену України Ен Ес Ка «Олімпійський». Сьогодні ми побачили чимало тривожних, але й важливих подій. Правосуддя для зрадників, відкриття зловживань на мільярди, приклади відповідальності і, на щастя, приклади підтримки нашої армії. Пильнуймо правду разом і пам'ятаймо, навіть одна історія може змінити все. З вами була Кіра Трачук. До нової зустрічі у головному дня. Бережіть себе та Україну.